Свята на носі, тому потрібно нам добре підготуватися. І не тільки до зустрічі наших йобаних сусідів, а, а й свої шлуночки. Зараз будемо готувати святковий плов. Ми сьогодні не в себе на позиції, а знаходимося в такому трошки мрачнуватому місці. Трошки стріляють. Але ж ми ж українці і зможемо зробити свято будь-де. <laughs> М'ясо вже на пательні, додаю цибулю та моркву. Краса. Зараз все обсмажимо до золотистої скоринки та будемо тушкувати. Рис в мене вже залито окропом і буде там не менше півгодини. Оскільки мене хлопці полишили тут одного, то водичку прийдеться доливати самому. А поки в нас тушкується м'ясо, оцей хлопчина займеться створенням новорічної атмосфери.
Чайки прилетіли. Mazza, che bello, che profumo!
Отака краса у нас вийшла. Що ж, ми з хлопцями вже готові до святкування. А я хочу звернутися до, до гарячих голів, які вирішили, що вони можуть просто прийти на нашу землю і собі її привласнити. Ми вам ніколи не пробачимо того, що наші люди повинні готувати свої святкові страви на відкритому вогнищі в таких умовах. Але я вам дякую за те, що ми здатні зробити собі свято навіть зараз, навіть при таких умовах. Тому що ми українці, тому що ми вміємо жити, тому що ми вміємо бути щасливими. А ви нам будете заздрити все життя. Слава Україні! Всіх зі святом!